Вітаю вас, друзі! Це канал RollerCoinUA, мене звати Женя. Сьогодні ми знов говоримо про RollerCoin. Є про що розповісти, деякі думки. Перевірте підписку на цей канал і поїхали. Так, сезон триває. І що я вам хочу сказати, що тепер я остаточно можу ствердити, що цей сезон не для новачків. Дуже важко, дуже важко без коштів взагалі рухатись, проходити сезон і таке інше. В день в мене виходить в середньому 3 rlt, і якщо в попередньому сезоні це було витрата 3 rlt для того, щоб відкрити лутбокс, щоб взяти одне завдання, і то я могла його брати або не брати, то тут вже не той варіант. Тут або я витрачаю 3 rlt, ну плюс-мінус, або я просто не проходжу сезон. І тому я можу стверджувати, що витрата rlt – це для того, щоб закрити ось ці завдання. Сьогодні зранку почали з того, що в мене тут були дуже кепські завдання. Мені довелось їх прокручувати. Це я взагалі просто, мені набридло крутити, я його купила за 1 rlt, тому що в мене тут постійно випадало та сквол, та сквол, та сквол. І здали нерви, я його купила. Ці я викрутила на ігри. Таким чином мені вдалося добити вже такі варіанти, де я просто граю. Знала, що сьогодні почнеться міні-івент, думаю, ну окей, пройду оці ігри. Вчора в нашому чаті писали, що була проблема з іграми, коли починалась гра, не натискалась кнопка старт. Зараз у мене просто йде перегрів вже комп'ютера, бо він трошки тормозить. Але вирішили питання таким чином, що треба було проскроліти туди-сюди, і тоді кнопка вже натискалась. Так, бачите, натискається. В мене MacBook, Safari, і в мене взагалі не було таких проблем, то я просто вам розповідаю, як в нашому чаті вирішили це питання. Так, тепер давайте поговоримо про події. Щойно розпочався міні-івент, тривати він буде 4 дні. Умови нарахування поінтів: 500 за підвищення рівня, 1200 за витрату одного rlt поза маркетплейсом, івент-пасом, крафт-офером. До речі, я, коли витрачаю rlt в завданнях, я щось не помічала, що виходять поінти нарахування. Можливо, ви помічали, напишіть в коментарях, зараховує воно чи ні, тому що чи в мене просто поінти з запізненням нараховуються, чи воно дійсно не зараховує витрачені rlt на weekly і daily завдання.
Так, витрата одного rlt на маркетплейсі 150 поінтів, витрата одного rlt Event Pass 500 поінтів і витрата одного rlt на Craft Offer 5000 поінтів. Так, і тут ми вже бачимо ось цей красивий майнер. Вчора нам анонсували про події, які ось стартують від сьогодні, від сьогоднішнього міні-івенту, і це ось перший майнер. Так, це буде величезний крафт, який буде тривати, здається, мені 70 днів. Зараз я перекладу на українську. Так, і ми подивимось. Так, що давай. Так. Тривати він буде з 24 липня по 30 серпня. Дивно, мені десь здалося, що я бачила цифру 70, ну окей. Так, колекції з 9 майнерів. І в результаті ми отримаємо мегапотужний майнер з бонусною потужністю 10% майже. Так, останнє крафтове протистояння відбудеться з 29 серпня по 1 вересня. І ось цей майнер. Мені здається, що вони надихались всесвітом Марвел. Це, здається, схоже дуже сильно на перчатку нескінченності Таноса. Якщо я правильно згадала, як вона називається, якщо ні, поправте мене, будь ласка. Але щось таке є. Так, і ось тут у нас з вами є перелік подій, це все буде міні-івенти. Тепер ми з вами наперед знаємо дати, коли будуть міні-івенти. І в кожному з цих міні-івентів ви зможете отримати один з цих майнерів. В нашому чаті я вже закріпила цю табличку, але якщо вам так зручніше, ось можете подивитись на всі-всі події. Так, все. Так, це є основне. Давайте подивимось, мені цікаво, чи можна його продати, цей майнер, ну, тобто, чи можна його в подальшому купити. Якщо якийсь майнер я не зможу взяти, а це вже точно, що я не зможу взяти майнер, який мені сподобався, пройти рівні, то ми давайте подивимось, чи зможна його буде купити. Так, вони продаються, і ось цей вже є, перший є на продажі, ціна 22 rlt найнижча і 39,9 найвища, у нього один бонусний відсоток і його потужність. Непоганий насправді майнер, але ну, я за потужністю маю на увазі. Тому якщо у вас є такі кошти, можете придбати. Мені здається, що вигідніше його купити, ніж іти за табличкою нагород. І перший, їх взагалі буде два, ось другий. І перший майнер на 9 рівні, і тут у нас загалом, ось цифра загалом, скільки треба поінтів пройти. Це досить-досить багато, тому що навіть коли я купувала квиток на сезон, то я закрила лише скільки, 6 чи 5 рівнів. Тому це досить, досить велика сума.
І так, ось табличка нагород на цей міні-івент. Так, ще у нас триває спалювання, 23 годинки лишилось. Так, що ще? У нас є розпродаж, 23 годинки лишилось на BNB, майнер BNB. Так, ось подія, яку ми щойно розглянули, і вона буде 36 днів. Так, далі у нас є розпродаж, ще звичайний flash sale. І у нас є ось така подія. І ось є у нас така подія Глем, де ви можете пройти соціальні завдання, лайки, репости, підписки і взяти участь у розіграші. Я його не буду завантажувати, тому що в мене перегрівається ноут. Тривати він буде ще 2 дні, я пам'ятаю про це. Тож, після нового сезону, після того, що прибрали бонусний відсоток з інвентарю, топи все одно отримали свою компенсацію, і це не сильно вплинуло на загальну. Зараз вона повернулась на 5. Потужність моєї кімнати зростає за рахунок крафту, який я майже щодня роблю, і вже навіть не зважаю на те, що він неймовірно дорогий і можна придбати дійсно на маркеті щось. Я ж проходжу ось ці завдання, забираю, респую деталі. До речі, що хочу сказати про деталі, що вони зараз значно виросли в ціні. І якщо у вас вийде один день забрати хоч декілька завдань і відкрити бокс з РСТ, то ви вже зможете продати свої деталі, і на наступний день у вас буде стартовий капітал на те, щоб прокручувати завдання. Це, звісно, не панацея для проходження цього сезону, але так можна робити. І зростають ціни, це помітно, навіть на зелених. Мені здається, що це вже значно збільшена ціна. І ось навіть на зелені можна в динаміці подивитись на 60 днів, що ціна зростає. На деталі зростає, і так само вона буде і на сірі деталі зростати. І це все залежить ще і від крафту. Тому якщо у вас є деталі, хоч трошки зайвих, ви можете спробувати їх продавати і проходити сезон. Це єдине, що я можу вам сказати. Тому що навіть у мене бувають дні, коли я натискаю на ці кнопки, купую за 3 rlt завдання і прокручую четверте, там, де в мене підписатись на Instagram, YouTube, Twitter, щоб просто закрити все це і йти займатися іншими проєктами, тому що. Я повністю згодна, що сукупна ситуація просто неймовірно зараз складна, і сезон в хом'яці може здатись досить недоречним і складним. Хоча пройде деякий час, ми з вами звикнемо до всіх цих подій і будемо йти далі. Я завжди згадую той момент, коли я починала хом'яка, і Не було ж ні міні-івенту, ні маркету, ні деталей взагалі не було. Хоча ні, деталі були, вони випадали просто з ігор. Проте я не могла з ними нічого зробити, і проходити сезон я могла лише до 5-6 рівня. І щоб отримати перший майнер в кімнату, мені треба було неабияк прикладати зусиль і запрошувати всіх-всіх своїх друзів. І тому перша двадцятка рефералів – це виключно мої друзі, яких я знаю особисто, яких умовляла перейти за моїм посиланням, щоб отримати ті поінти для сезону. І це було надскладно. Тому, можливо, саме тому от сьогодення в RollerCoin мені вважається як, ну, таке собі. Переживемо. Тому я бажаю вам, щоб ви не засмучували, щоб у вас дійсно все виходило. Якщо ні, якщо ви бачите, що це вас дуже сильно напружує, не потрібно. Закрийте цей сезон, закрийте хом'яка і відкрийте через 70 днів, подивіться, що буде далі. В іншому випадку це нікому не потрібні ці жертви. Тож, дякую за перегляд. Поставте лайк, дізлайк, напишіть коментар, якщо для вас щось відгукнулось, або я помилилась в чомусь. Дякую за все, обіймаю, до побачення.